Всіх вітаю! Приготуємо печінковий торт. Печінку з одним яйцем перебила блендером, далі додаю сіль, олію, молоко, перемішую та всипаю борошно. Щоб не було комочків, збиваю міксером. Смажимо млинці по одній хвилині з кожної сторони без додавання олії, бо вона є в нашій суміші. Для начинки нарізаю яйце, сир пересипаю в чашу блендера, додаю сметану, майонез, часник і перебиваю. Збираємо торт. На кожен млинець викладаю начинку, ретельно розподіляючи. Посипаємо зеленню та можемо подавати до столу. Всім смачного!